Усім привітулі! Давно не було влогу з машини. Так, я тут приїхала забирати поводок. Ех, Катюхін. Вот, і привезла там Вікіни шльопанці ще поремонтувати. Але ж мені сказали почекати п'ять хвилин, тож я поки почекаю п'ять хвилин, з вами трошки побалакаю. Сьогодні дивилася Вікін влог, як вона паличкою зуби чистила. Насміялася. Так, я вам скажу, дуже класна паличка, дуже. От я коли Віка мені її принесла, я казала, що ну, Віка, у тебе ж всі зуби якби так зовсім натуральні, зовсім білі. А в мене ж тут от і фотополімер є. Вот. І кажу, ну, мабуть, на фотополімер же ж воно ніяк, бо він такий трошки, наче е, темніший, ну, ніж мій зуб. М? Взяла цю паличку, слухайте. М? О, чудо! Ну, ми потім за нею почитали. Там е, дійсно е, діло не в тому, що відбілює зуби, а воно знімає нальот. От від кави, від чаю, від цигарок. Вот. І вообще, ну, прямо я, <laughs> особливо оці клики, знаєте, от вони там зверху завжди, ну і нижні, завжди трошки нібито жовтіші. Так от відбілює. Я прямо та й почухала, обана, білий клик. Супер. В общем, щоточка дуже класна. Я, звісно, забула, як вона називається. Але я у Віки спитаю, і де вона їх замовляла. Якщо це можливо, то я <laughs> залишу в описі. Господі. Посилання залишу на там, де вона їх купляла. Але я не впевнена, тому що ну, щось я взагалі нічого не спитала, де ти їх замовляла, що вона мені принесла, каже, на, спробуй, там надрізаєш, потім його покусав, покусав. Смак, звісно, прям таки не дуже. Але ж коли такий ефект, <laughs> то не дуже там на той смак звертаєш увагу. До речі, ми там ще пасту привозили з Єгипту. І, ну, я там кому привозила, казали, ну, вона така на смак не дуже, але вона саме корисна і з оцим, з оцією добавкою, в общем, з оцієї палички. Боже, це треба подивитись Вікін блог. Вона там розповіла і за добавочки, з чого воно зроблено і так далі. Вот, а я нет, а я пішла вже мені машуть, я пішла за поводочками, зараз повернуся.
Ура! Нарешті, нарешті. Так, в общем, застрочили нам оцю штучку. Це він отак причепив, але ж так воно не буде. Це на оце колечко буде причеплений ото Кеті і мій номер телефону. Одівається прямо так. Вот. А хочеш, якщо, ну, вона ж не тягне з нею, так можна просто для красоти той поводочок, то можна, в принципі, отак причепити та і йти. Вот. А вообще, зазвичайний, ну, це просто вісить на шиї постійно, а тут можна вдягнути, вот, звичайний. Але ж ще ж плюс до цього ми не вдіваємо звичайний, бо ми робимо отак, дивіться. Раз, як то називають, удавочка, вона ж на такий ходить. На шию надіваєш, отак накинув і все. І не треба ніякого ошейника, нічого не треба. Ну, вона собі там поряд біжить і пофіг. Так, і що я хотіла ще? Уже ж, якщо почала за Кеті, там мені пишуть, а що ж от у Кеті агресія, типа на дітей, агресія на е, людей, на тварин. Так, по-перше, немає в неї агресії. Вот, якщо вона там десь <laughs> на когось гавкнула, ну, то так сталося. Ну, і чого це все? Ой, я не люблю дуже повертатися, хоч уже майже два роки, як немає Саші. Вот, і, як то кажуть, людини вже немає, хіба можна там щось сказати не так. Але він багато зробив, ну, коли вже хворів, помилок з Кеті. От, тому що вона любила дітей, вона з дітьми бігала в дворі, гралася, бісилася. А в його, як почалася оця хвороба, в його почалася агресія от саме чогось на дітей. Вони йому заважали кругом. М'яч об стінку кидають, отут під домом бігли, кричали. В общем, він... А він же з нею виходить на поводку і на тих дітей, а ти, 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 і ти от тут. Ну, в общем, короче, ругався на їх. Вони, естественно ж, діти жорстокі. От, огризалися, і там, ну, як бачила один раз, хлопець там схватив чи каміння, чи щось таке, і там, типа, я тобі там. От, ну, от така реакція сталася у Кеті. Вона перестала вообще підходити. Ну, вона ігнорувала дітей, вона просто ігнор.
Ну, і оце таке трапилось у нас, ми були на відпочинку, що отак вона гавкнула на дівчинку. Але зараз ми настільки це все, от, скажімо так, потушили. Да, я, я от впевнена. Ми зараз зустрічаємо дітей, даємо їм вкусняшки, що давайте їй, пригощайте, щоб це там, щас ми плаваємо на ту сторону. Ж бачили, там стільки дітей припливають у ці плавці. І всі ж бігають за тими собаками, все. Нет, все хорошо. По поводу цих собак, ну, я не знаю, мабуть, Віка розповідала там з цією цепочкою, що кидаєш цепочку. Вона взагалі стала обходити. Вона так, вона от не дружня до собак, до незнайомих. І мене це завжди напрягало, що от вона може там, якщо та собачка ще, не дай Бог, гавкне, Кеті може вступитися в драку, <laughs> скажімо так. От. Але зараз вона просто, просто обходить. От ми йдемо, йдуть собаки назустріч, вона подивилася, що вони йдуть назустріч, і пішла туди з того боку мимо кущів. В общем, я думаю, що ми з цим всім справилися. Якщо ще там щось трошечки залишилось, нічого, то все перек... Ну, це ж собака, вона ж як і людина. Ну, треба все пояснювати. Ну, так от сталося в неї, що вона, ну, почала отак до дітей. Ну, ну нічого. Я думаю, що це все буде нормально, і, і вже ми... Я ж кажу, ми зараз просто даємо дітям вкусняшки, щоб вона від дітей очікувала тільки все позитив. Так, щоб вони з нею гралися, кидали їй паличку, і все, все в нас налагодиться. Так, я зараз їду на тренування. От, сьогодні п'ятниця. І в мене, боже, дівчата пороз'їжджались по відпустку, в мене зараз буде троє на тренування. <laughs> Я не люблю, коли мало людей на тренуванні. Але ж, ну що, ну три так три. Ну, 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 ну так. Вот. І ще мені треба за посилкою і відправити посилку. В общем, здається, я вам розказала все, що хотіла, і ми поїхали далі. Бо треба працювати.
От дивіться, мені кажуть, виходьте раніше, чого ви виходите в вісім п'ятнадцять, краще виходити в сім п'ятнадцять. В сім п'ятнадцять вона до мене отак приходить, я не знаю, чути тут храп оцей чи ні. Ну просто вона отак біля мене лягає, починає хропіти, і я засинаю поряд з нею.
І отак ми вдвох хрюкаємо. І все. І потім я відкриваю очі. Ой, без п'ятнадцяти вісім, бігом. Все, що попало на себе, натягаю, і побігли. От. Але ж якби я не підскочила <laughs> і не сказала вже все, вставай, мені здається, вона б так отут до обіду валялася. Ну, от, ну, така собака Соня. Так що не виходить у нас раніше виходити. Дуже у нас класно зранку. А ще як я трошечки десь шийку почухаю, то то вообще вже очі закотила і все. І зразу спати, спати. Ну, дивіться ж, яка вона класнюча. Ну, як я можу не дати їй доспати трошечки? Вона, ото, знаєте, як дитина, яка в школу вставати, а вона каже, ще п'ять хвилиночок. Ну, от так от у нас зраночку. Отак.
У мене сьогодні ремонтують, чистять кондиціонер, бо у нас отакі кондиціонери, бачите, як у нас? Да, а то в мене кажуть, скільки років не чистили, я кажу, три роки я тут, а скільки до мене не чистили, я навіть не уявляю. Тому отак у нас сьогодні. Сьогодні отак ми, отак ми сьогодні <laughs> працюємо. Да, тепер будемо включати кондиціонер, тому що ж отак от, конечно, хорошо, но вікон у нас немає. Ото тільки через двері воздух, і тому, конечно, не комільфо. Продовжуємо мій влог. Ура, ура! Кондиціонер почистили. Боже, як він працює, <laughs> просто як новий. Я навіть не думала, що він так може працювати. Жалюзі всі ходять, все, він же ж був такий, там щось гуде вже не... Це жах розказати, що там було в тому кондиціонері. Надо було, звісно, знімати, але мені було так незручно. Людина там працює, а я щас туди залізу і буду знімати от такий слой отого. Він мені каже, а взагалі він у вас працював? Кажу, от уявляєте, працював.
Ну, працював, це я так сказала, прям гучно. Ні. Ми його в цьому році взагалі не вмикали, тому що, ну, реально вже боялися, розуміючи, що там робиться в ньому. Бо я майстру кажу, що три роки я вже тут, точно не чистили. А що було ще скільки до мене, ну, поняття немає. Боже, як спекотно, капець. Так, ну, я не про те. Дівчата, біжимо бігом в Аврору. Спочатку в Аврору, потім в Єву. І те, і те нам дуже потрібно. Але ж спочатку в Аврору я вже під'їхала, і тут засіб для прання. Якщо тільки воно є, бо мені дівчата скинули, кажуть, Тетяна Володимирівна, це просто розрив мозку. <laughs> Як це все? Там і для білого, і для чорного, і для цвітного, і все це в одному. В общем, зараз біжимо в Аврору і дивимося, потім в Єву.
Я вже в Аврорі, і я знаю, що в цій Аврорі отам десь отут все для прання. Ні, тут, до речі, всі чистящі. Оте, що я купляла, пам'ятаєте, казала вам, яке класне. Да. І що ось для прання? Так, дивимося, як воно виглядає.
Одна є, по-моєму.
Ага, дві їх, да?
Да.
Так, ну ладно. А скільки вона коштує?
двісті дев'яносто дев'ять.
двісті дев'яносто дев'ять.
Ні.
Ні, <laughs> для чорного, для білого і для... От тут дівчата теж не знали. Так, клас, все, добре, дякую. А я отут все обдивилася, от все, що тільки можна, немає. Пішла до дівчата, вони кажуть, є іще один. Тобто я розумію, що його розбирають. Ага, каже, ще один є. Ось, о, отут його взяли. <laughs> Немає більше. Єсть, ще одна є. Вот, двадцять чотири капсули тут. Ну, щоб сказати, не так, не так прямо це і дешево. двісті дев'яносто дев'ять, ну, тобто триста гривнів, ось ціна. триста гривнів. Але ж двадцять чотири штуки, шість для білого, шість для чорного і шість для кольорового. І капсули великі. Я зараз сяду в машину, відкрию і вам покажу. В общем, я вирішила це взяти. І оце йду вже починаю опять все бачити. Господі, йди мимо, Таня, йди мимо, нічого не бери, хватить. Все. <laughs> Зараз що ще буде треба. Так, а що треба? От станочок мені треба. Вже все, тормознулося. Тормознулося. Зараз будемо Клей, щось там ще я хотіла. Так, де ті станочки? О, знайшла. Тут прямо розсип. В розсип. Що воно там? Акція. Хорошо. Акція, візьмемо дві. Отак.
Дуже хотіла показати, що я купую в Єві. <laughs> Покажу, звісно. Але я пішла в Єву і телефончик забула. Отак от він у мене торчав, бо я щось там знімала. Вот, я вам покажу просто, що я купила, і це дуже класно. В общем, це для тіла. Е, піна, емульсія. Е, значить, оце е, діє як скраб. Ну, звісно, я ще не попробувала, я ще випробую. Ну, кажуть, що це просто охренеть, яка штука для тіла. А поряд стояла ще отака. І я от подивилась, емульсія скисла. Чи навпаки, от я, коротше, зараз прийдемо додому, і я точно розберусь, яка, яка для чого. В общем, одна зволожуюча, <laughs> бо я без окулярів там погано бачу, а одна скраб, як скраб діє. Я кажу, яка краще? Вона каже, вони обидві класні, але ж одна діє як скраб, а друга просто... А, з гіалуроновою кислотою. Так, оця як скраб, спа, ось спа. А ця з гіалуроновою кислотою, тобто догляд за шкірою, увлажняє і так далі. Я сподіваюся, що з кожним днем все краще і краще. Я ж казала, що Всесвіт відкинув нас на двадцять років назад. Пам'ятаєте, хто дивиться мене давно? Тож, які там шістдесят чотири на носі? сорок чотири. Це більш-менш нормально. Ой, це приїжджала а, Анечка, е, моєї сестри, дочка, племінниця моя. І я дивлюся, ну, от Вікі буде сорок п'ять, а їй сорок чотири. Рік різниця в них. Ну, дивлюся, ну йдуть, ну, дві дівчинки. Ну, просто, ну, дві дівчинки. І ще й Аня якось от, я кажу, знаєш, Віка, от дивлюсь на Аню, а їй ем, вік на користь. Ну, вона прям, ну, прям така гарненька, ну, ну капець, <laughs> капець, і фігурочка ця, ну і все, ну такі дівчатка, ну, ну прелість просто. А вчора на Віку дивлюся, стоїть на пошті, а ми з Кеті чекали.
В шортиках коротюсіньких, боже, ну ножки ті точені, ще загорілі, ну, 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 все. І я почала щось, так, знаєте, як щось так пригадалося, от саме оцей вік, от мені було сорок, сорок п'ять, ну, в общем, от з сорока до п'ятдесяти. Це ж просто, це, це неймовірний вік. <laughs> Кращого немає. Кажу, боже, дівчата, ну подивіться на себе, ну які ж ви класнючі. Ну, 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 от. В общем, розхвалила дівчат. Вот, ну де? Які там, які там сорок п'ять, які там сорок чотири, там двадцять чотири. Тому і я собі двадцять назад, хай їм буде двадцять чотири, а мені сорок чотири. Ой, щас моя подружка Сашка дивиться, ой, скаже, ой, в зеркало на себе подивися. <laughs> Дивлюся. В зеркало все бачу, все реально восприймаю, але ж відчуваю я себе. От саме так. І це класно. Так, все, поїхали. Поїхали додому, бо там Катюня чекає, ще в магазинчик треба заскочити за молочком. Вот, поїхали.
О, я вже в делікаті, банани, банани мені потрібні. Оці ось класні. Мені овочі потрібні, але ж я чекаю, що приїдуть. Ой, кабачки, кабачки мені потрібно, Наташа принесла. <laughs> Покажу. Так, чекаю, що приїдуть. У нас приїжджає постійна машина, і вони все своє домашнє приносять, і, і, і все. І там мені зручно, і все класне, але чогось їх вже цілий тиждень немає. Чого їх немає, я не знаю. Іду повз морожене і думаю, коли я їла морожене востаннє, в прошлому році, влітку, як зуби ставила. <laughs> Так, каштан. Ага, ось о, мороженое ескімо Хрещатик, каштан, ваніль, глазурь. Нет, я ось, ось таке, по-моєму, я брала, коли у Кеті день народження було в коробці. Так, морозиво, чорний чизкейк, <laughs> три ведмеді. І скидочка, так, сорок одна гривня. Оце, мабуть, я його і візьму. Бо щось мені таке тут. Ні, ну, то каштан мені теж, мабуть, класний. А що каштан? Вершковий каштан сорок три, а те сорок один. Ну, не мер тут дух. Ні, я, мабуть, візьму все ж таки оце, тому що я таке не їла, а каштан я їла.
Все, беремо. І тузю, і тузю. Віка казала мені, не купляй, тому що ми з тобою жремо солодке. А я хочу, а я хочу все одно солоденького, тому тузю візьму. А взагалі-то я прийшла за молочком. Ой, я не можу. Ну хіба можна в магазини ходити? Молочко мені було потрібно. Та ладно, велике мені потрібно. Ну таке. Ну от. І тепер треба якось іти далі, <laughs> щоб нічого ще не купити. Бо все начебто є, але зараз ось так. Бац, сирочок, зараз побачу якусь скидку. Сир твердий горіховий, ну от. Ну от. Ну от. Ну капець же ж якийсь. Ну і що він тут коштує? триста тридцять чотири грами по сорок вісім, ну будемо считати по п'ятдесят. сто п'ятдесят гривень. Ну що? Ну і треба брати. От і беру. А, ні-ні-ні, я не тільки за молочком <laughs> прийшла. Щас розповім. Ні, не тільки за молочком. Мені, мені треба горілка. Але мені треба трошки горілки. Ну, я не знаю, ну мені не, <laughs> мені незручно брати чекушку. Ну, це смішно. І що, і брати велику бутил, ну, бутилку горілки, нафіг вона мені треба, коли я її пила <laughs> останній раз ту горілку. Ну, незручно, не можу взяти чекушку. Буду брати бутилку. Ну і ладно, хтось колись прийде, колись вип'є. Ну, все. От. Перевірена <laughs> горілка «Козацька рада». Ну, от маленька вісімдесят сім, а ця сто вісімдесят. Що, я буду позоритися ото з маленькою бутилочкою? <laughs> Ні, то беру велику. Дуже світить сонце. Морожене дуже смачне. Ну, краще було б їсти вдома, бо я в чорному платі. Але ж як можна додому принести морозиво, коли там у мене Кеті? <laughs> Я не зможу з'їсти морозиво. М-м. Ну і що? Купила здоровенну бутилку водки. Для чого? Я вам скажу. Вичитала, що можна там, ну, в Тіктоці попалось, <clears throat> що там можна горілкою протирати, що можна з нею робити. В общем, там дуже багато всякого. Але головне, протирати собаці в ушках. Просто прийшли з прогулянки, мокрі вуха, витираєш сухою тряпочкою, а потім протираєш
Ну, короче, на пальчик накрутила в, в этот бинтик там якийсь, макнула водку і протерла. І водка <clears throat> випаряється, і вместе з водкою випаряє, ну, як там, іспарення, випарюється зразу і вологість. От так от. Ну, то стільки ж мені треба там, щоб пальчик макати. Ну, уявляєте, солідна жінка у чорній сукні з чекушкою в руках. Ну, ні, ну незручно. Ну, ладно, згодиться, хай буде. Оце, бачите, як я тримаю рукою <clears throat> закрите сонце, тому що, ну, не можна. Угу. Ну, все. Зустрінемося вдома. А щось я ще купила чи ні, я вже не знаю. Ну, якщо щось ще купила, покажу. Всім смачного. М-м-м. Клас. І воно з этим, з чернікою. Прям зразу зір, зір. Прозріваю. М-м-м. Заздріть мені, дуже смачно. Да? Раз на рік. Але дуже смачно. Клас.
Я під'їхала, дивіться, хто там мене зустрічає. Це моя золота собака, моя гарнюсінька. І не гавкає, бачите, вихована. Так, відкрила, я вже вдома і показую. Ось такі доволі великі, да? Бачите, вони не маленькі оці. Я коли отакі ото Аріель, я брала такі маленькі кубики, то я кидаю два. Але ж це ось, ось для чорного. Гарантують, що на об'єм моєї машинки достатньо отакої однієї. Ну, спробую. І, звісно, потім вам все розповім.